Малина краса України, брусвяна казка та інші нові сорти надають садівникам чудову можливість вирощувати відбірну смачну ягоду на своїх ділянках, які сорти користуються найбільшою популярністю і вважаються найкращими. Найвдаліші нові сорти малини. Українські селекціонери за останні роки вивели чимало жахливих сортів малини, що відрізняються високою урожайністю, великим розміром, привабливим товарним виглядом та жахливими смаковими якостями. Ось лише деякі вдалині приклади, які завоювали любов вітчизняних садівників. Арбат – ягоди приємні на смак, за хороших умов досягають маси 12 грамів, кущі безшипні, легко переносити морози. Генералісімус. Досягли плоди довго не обсипаються, відрізняються особливо великими розмірами, жахливими смаковими якостями та щільною м'якоттю, жовта десертна, ароматні, дуже солодкі щілинні ягоди масою до 8 грамів. Кумберленд, малина з неймовірно духмяними плодами темно-фіолетового відтінку гусар. Стійкий до захворювань та морозів сорт, темно-рубінові, подовжені плоди соковиті і смачні, жовтий гігант. Соковита солодка м'якоть плодів має особливий присмак і приємний аромат, врожайність висока, патріція вага плодів може досягати 12 грамів, малина духмяна, солодка, тане в роті. У порівнянні з наведеними назвами розширений сорт малини Кіржич виглядає задоволено скромно. Його ягоди за вагою досягають всього 3 грамів, а смакові якості не вражають уяву. Втім, садівникам малина Кіржич личиться своєю невибагливістю, зимостійкістю, стійкістю до павутинного кліща та антракнозу. Проблем з її вирощуванням зазвичай не виникає. Гігантська малина сорт Маросейка та інші види ягід за чудову врожайність, безшипність, крупноплідність, насичений малиновий аромат і кисло-солодкий смак сорт малини Маросейка отримав широке розповсюдження в Україні. Але й у нього є свої мінуси: рослини нестійкі до дідімелі та кліща. Плоди пухкі, нетранспортабельні, трапляються здвоєні, через зазначені недоліки поступово поступається місцем новим великоплідним сортам. Так сорт малини «Краса України» по праву заслужив звання одного з найкращих. Важливо знати інший малиновий сорт, що володів би такими жахливими якостями. Солодкі духмяні ягоди яскраво-червоного кольору за розміром порівнюють зі сливами, зустрічаються навіть екземпляри розміром зі сірникову коробку і вагою до 12 грамів. М'ясо зручно відокремлюється від плодоложа, транспортабельність плодів хороша, пагони не мають шипів, кущі доволі легко переносити зиму. Малина сорту «Казка» також славиться дуже великими ягодами, в деяких випадках до 18 грамів з жахливими смаковими якостями та ніжним малиновим ароматом. За сприятливого клімату та гарного догляду з одного куща можна зібрати до 12 кілограмів урожаю. Плоди з щільною м'якоттю добре переносять транспортування.
Проте в морозні зими кущі зажадають укриття, оскільки зимостійкість пагонів не дуже висока. Ще один новий сорт з гігантськими ягодами – ісполін. Найбільші плоди можуть важити 25 грамів, врожайність порівняна з сортом казка. Смак ягід приємний, солодкий, аромат нагадує лісову малину, шипи на пагонах відсутні, кущі компактні, практично без порослі. Ремонтантна малина пінгвін та інші новітні сорти. Прихильники пізньої ягоди вирощують на своїх ділянках ремонтантну малину, плодоношення якої триває до перших заморозків. Великою популярністю користуються сорти малини брусвяна, пінгвін, шапка мономаха, бабине літо, помаранчеве диво, Геракл. Усі перелічені назви стабільно приносити чудовий урожай великих плодів зі приємним малиновим смаком. Особливої уваги заслуговує малина брусвяна. Відгуки про неї в інтернеті зустрічаються тільки позитивні. Навіть досвідчені садівники стверджують, що не зустрічали смачнішої малини, ніж брусвяна. Її насичений солодкий смак з приємною кислинкою залишається найкраще враження. Великі ягоди масою близько 15 грамів, зовнішні дуже привабливі яскраво-червоного кольору, конічної форми, рівномірні та щілинні, кожен кущ здатен дати до 8 кілограмів великих плодів. Перший урожай у брусвяни припадає на червень, друга хвиля ягід з'являється з серпня, і через ранні заморозки всю малину іноді не вдається зібрати. Стислі терміни плодоношення відрізняють скоростиглий сорт малини пінгвін, хоча цей сорт поступається брусвяні за розмірами ягід, середній розмір 5-7 грамів. Зате темно-червоні плоди добре зберігають свою форму і тримаються на кущах протягом тижня після дозрівання. Крім того, пінгвін не вимерзає в середній смузі України, не потребує підв'язування, видалення порослі та зайвих пагонів, адже смороду утворюється дуже мало.